Вітаємо! З розв'язкою клубних гулянь, фіксацією фактів порушення комендантської години та про повсякденну роботу інспекторів та патрульних у випуску новин ситуаційного центру муніципальної варти. Жартуючи з алкоголем, не змігши зупинитися, хлопці з веселою компанією відкачували в кареті швидкої допомоги. І що ж ви думаєте, це не стало застереженням для його ж товаришів, які після всього відчайдушно шукали, де б ще додати градусу.
Ребята, что вы там допить все никак не можете? Ты уже и так был в алкогольном опьянении сильнейшем.
І все це за декілька хвилин до комендантської години. А ось з її настанням на службу виходить комендантський патруль.
Заступили на службу ночную. Охрана общественного порядка, выявление лиц, нарушающих комендантское время.
На шляху комендантський патруль часто зустрічає тих, хто, поспішаючи додому, чомусь так зухвало запізнюється.
Шел домой.
Тих, хто байдуже ставиться до вимог закону воєнного стану, повинна зупинити адміністративна відповідальність. Верховною Радою в першому читанні ухвалено відповідний законопроект штрафами від восьми з половиною тисяч гривень навіть до трьохсот сорока тисяч гривень, якщо такі випадки повторні. Тому добре поміркуйте, чи вартує того ваша безвідповідальність. А поки що порушник.
Доставленный в відділок полиции.
Нагадуємо, що і рух транспорту з нуль години до п'ятої години ранку без дозвільних документів також заборонено. Тому разом з поліцією перевіряємо документи. Та й час для такої прогулянки з дамою не дуже вдалий. Об'їжджаючи мікрорайони міста, в комендантський час патрульні моніторять ситуацію, аби безпеці громадян нічого не загрожувало.
Нарушение общественного порядка не выявлено.
Аби працювати на випередження і в комендантський час не збирати врожаї з тих, хто не втримався від зловживання алкоголем та часом, у вечірній час муніципали інспектують громадські місця.
Базарок Перемоги без порушень.
Знаходимось за магазином «Три ліхтаря».
Бо після таких відвідин громадянами закладів, де відпускають алкоголь, зустрічаємо подібних. Таких, який спочатку, судячи з одягу, тримався на землі, а потім тримав дерево чи навпаки воно його тримало. Патрульні знайшли в одному зі скверів міста. Зелений змій так отруїв його організм, що стан був, м'яко кажучи, не дуже.
Как вы себя чувствуете?
Не залишивши в біді, вивели на шлях додому.
Не кидай меня в беде.
Ні на мить не припиняється формування безпечного середовища і на дорогах міста.
Вулиця Маяковського, без порушень. Патрулюємо далі.
Ні хаотичному паркуванні не прислухалися, отримали попередження, вкотре адмінпротокол, штраф.
Всім правопорушникам буде виписано попередження.
А щоб не порушувати правила паркування, зручна та доступна альтернатива є. Безкоштовна стоянка по вулиці Соборна, п'ятдесят два п'ятдесят чотири.
Люди організовано під'їжджають. Все добре.
Паркуйся з комфортом, не забираючи при цьому комфорт у інших. Муніципальна варта двадцять чотири на сім на зв'язку з громадою міста. Телефон гарячої лінії нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім, цілодобовий телеграм-чат відкритий для дописів та коментарів виключно з питань безпеки міста. Бо лише разом ми зможемо досягти поставленої мети – забезпечення дотримання норм правопорядку, норм правового режиму воєнного стану та суспільної безпеки. Залишайтеся на пульсі подій життя рідного міста разом з випусками новин Ситуаційного центру муніципальної варти.